Тут мав бути позитивний випуск, в якому ми вас вітаємо з Різдвом та Новим роком. Але є дещо цікавіше.
Дальше вы посмотрите, вам будет очень-очень весело.
Сьогодні буде про гроші. Саме ті гроші, які відповідно до петиції мають бути направлені Збройним силам України. Бюджет Дніпра становить 17 мільярдів гривень на 2024 рік. З них на підтримку ЗСУ йде лише 350 мільйонів гривень або 2% від бюджету міста. А куди ж йдуть інші кошти? Більше 2 мільярдів гривень йде загально на благоустрій, в тому числі 500 мільйонів на ремонт доріг, 255 мільйонів на департамент парків та рекреації. А ще більше 200 мільйонів гривень витрачається на так званий департамент піару Бориса Філатова. Це коли купляються статті або реклама в національних місцевих ЗМІ, ТГ-каналів, інстапабліках, ФБ-групах, де пишуть про те, яка класна та гарна в нас влада. Ну, за наші ж кошти нам про це розповідають.
Грудневий тендер на інформаційні послуги взагалі перевищив всі наші очікування – 4 мільйони 800 тисяч гривень на 59 груп Facebook та 8 телеграм-каналів. Перевірте, можливо, ви теж на них підписані. До речі, тут чомусь ніхто не заважає вести групи російською і ніхто не обзиває людей російськими диверсантами та агентами Кремля.
Втретє, за історію Дніпра петиція набрала необхідні 3 тисячі голосів громадян. І вперше за часів повномасштабного вторгнення.
Але замість розгляду петиції по суті, міська влада шукала в підписантах російських диверсантів.
И русские диверсанты сюда попали, а?
Ще раз, російських диверсантів серед людей, які підписали петицію на підтримку Збройних сил України.
То есть я прерву, по-русски скажу, чтобы было понятнее. То есть русские подписывали.
20 грудня близько 100 небайдужих дніпрян зібралися біля міської ради, щоб підтримати петицію. Але влада настільки боялася людей, що повісила замки на заборах, забарикадувала міську раду залізним ролетом та двома дверми, всі було закрити. Та навіть працівники міської ради не знали, як їм потрапити на роботу. Уявляєте?
Я знала, що українські жінки потужна сила, але щоб їх боялись прям так.
За день до сесії міська рада повідомила, що підключить онлайн автора петиції та представників місцевої ініціативи. Протестувала Zoom, сказала, що точно буде підключення на їхньому питанні. Офлайн, ну, трошки вони боялися, але онлайн сказали, 100% буде. А знаєте для чого?
Щоб ми годину на холоді, поки вони там грілися у своїх кріслах в міській раді, слухали монолог та розслідування Філатова та його подопічних, а потім людей, які підключилися, автора петиції та представників місцевої ініціативи, просто відключили і не дали жодного слова.
Потім ми всім надамо слово. Всім надамо слово. Потім, після того, як ми закінчимо, і ви все продивитесь, всі докази, я думаю, що будь-яка розумна людина не скаже жодного зауваження.
Міська рада так старалась не розглядати цю петицію, що перебрала всі прізвища і перечитала всі повідомлення в телеграм-каналі «Гроші на ЗСУ».
Влада знайшла типу 250 підписів з непонятною транслітерацією або навіть російською транслітерацією, і саме тому вони назвали це частиною російського ІПСО. Але знаєте, як би ви не називалися на сайті, ну, до прикладу, чи КП «Бюро», чи Департамент соцполітики, а саме такі були назви у петиції 2021 року щодо аеропорту Дніпра, яка була прийнята міською радою, там не було жодних розслідувань чи виключень голосів. Так от, неважливо, який у вас нікнейм, важливо, що будь-який голос, якщо ви вже голосуєте, обов'язково проходить верифікацію через банк ID або Дію. І це підтвердили представники сайту ЄДЕМ, який, до речі, є незалежним та не має жодного відношення до Дніпровської міської ради.
250 голосов минимум подписали русские. То есть, если называть вещи своими именами, мы дальше продолжим. Когда я говорю про полезных идиотов и все остальные вещи, нужно понимать, что иногда полезные идиоты становятся орудием, в том числе в руках российского ИПСО.
Окреме місце на сесії зайняв телеграм-канал «Гроші на ЗСУ Дніпро». Там прям зачитували повідомлення, які писали небайдужі громадяни або просто люди, яких все задовбало. За лайки ще не саджають?
Пабліки Фейсбуку зараз наводнюються коментарями про 50 мільйонів співфінансування на ЗСУ.
Виділити 50 мільйонів.
Ну, до речі, це десь 0,3% від бюджету Дніпра. Ну, така суттєва сума, да, якщо дивитися співвідношення. І взагалі питання, а чи є ці 50 мільйонів зараз у бюджеті?
Коли в соціальних мережах і ЗМІ повідомляють, що нібито заклали 50 мільйонів на співфінансування бізнесу, громадських об'єднань і міської ради на допомогу ЗСУ, це трошки є маніпуляцією, тому що наразі є окрема програма, яку вони прийняли. Але якщо ми подивимося на сам бюджет 2024 року, то там на цю програму наразі не закладені кошти. І тому тільки коли буде закладені кошти в бюджет під цю програму, можна зрозуміти, буде закладено 10, 20, 50 або 100 мільйонів. Тому треба це розрізняти. Але наразі на цю програму в бюджеті 2024 року закладено 0 гривень.
Петицію можливо вважати такою, що не набрала достатньої кількості голосів для розгляду, і розглянути в порядку звернення громадян, надавши заявникові обґрунтовану відповідь щодо допомоги армії, опублікувавши цю відповідь на сайті ЄДЕМ.
Також ми повідомили платформу ЕДЕМ про діри при врахуванні голосів та при використанні Банк ID. І до фактичного усунення цих проблем будь-яке голосування за будь-яку петицію щодо будь-якого населеного пункту є скомпрометованим, оскільки будь-яка особа може набрати будь-яку кількість голосів, вказуючи будь-яке бажане ім'я при підписанні. Дякую.
І головне, російське ІПСО – це не депутати забороненої партії ОПЗЖ, які досі засідають в міській раді і отримують закриту інформацію про передачу будівель Збройним силам України. Частина з них при цьому не перебуває в цей момент в Україні. А жінки, матері і діти військових, які просто хочуть, щоб в їх близьких на війні було трошки більше, ніж нічого. Не перепутайте, хто з них зрадник.
Дальше вы посмотрите, вам будет очень-очень весело.